БОРЩ З КНЕЛЯМИ З КУРЯЧОЇ ПЕЧІНКИ НА КУРЯЧОМУ БУЛЬЙОНІ. А ви куштували борщ з курячою печінкою? Почаклуємо трохи з печінкою, зваримо ніжні кнелі. Ними і доповнимо класичний курячий борщ. Скуштуйте, сподобається і дітям, і дорослим. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. А пахне як! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.